Чому наша команда використовує фісташки в кожному відео? А скільки років потрібно вчитися, щоб стати доктором наук? І до чого тут рівень розвитку науки та охорони здоров'я? Уже за кілька хвилин ти дізнаєшся відповіді на всі ці запитання. Приготуйся, бо буде цікаво. У сучасному світі освіта, наука та охорона здоров'я – це особливі види економічної діяльності, адже кожна із цих галузей надає населенню послуги. Окрім того, це важливі складники соціально-економічного розвитку будь-якої країни. Чому? Бо вони сприяють зростанню економіки, розвитку культури та інновацій. До речі, освіта та охорона здоров'я – одні з основних показників індексу людського розвитку. Його щорічно визначає ООН для порівняння рівня життя людей у різних країнах. На початку дві тисячі двадцять четвертого року за індексом людського розвитку Україна посідала соте місце в загальному рейтингу зі ста дев'яноста трьох країн і територій. Спочатку розглянемо особливості системи освіти. Освіта – це система установ, організацій та підприємств, які спеціалізуються на наданні освітніх послуг. У кожній країні система освіти має свою структуру. На схемі представлена структура освіти в Україні. Вона охоплює дошкільну, загальну, середню, позашкільну, професійно-технічну, вищу та післядипломну освіти, а ще аспірантуру, докторантуру та самоосвіту. Основний продукт освіти – освітні послуги, які мають нематеріальний характер і представлені як знання, навички та вміння. Освітні послуги визначаються законодавством та освітніми програмами. Їх надають як державні, так і приватні освітні заклади. Через розвиток цифрових технологій з'явилися різноманітні освітні онлайн-платформи. Однією з таких є і Pi-stacja U A, що допомагає тобі вивчити нове та згадати забуте. До речі, а ти знаєш про наш логотип? Так, це зелена фісташка, яку можна побачити в кожному відео. Чому ж ми обрали саме такий символ? Бо дивитися відео і вчитися разом з Pi-stacja U A так само легко, як і лускати фісташки. Скоро ти закінчиш школу і перед тобою виникне багато питань. Наприклад, яку професію обрати та куди піти вчитися далі. В Україні є багато хороших навчальних закладів, які надають платні та безплатні освітні послуги. Це ліцеї, коледжі, інститути та університети.
Інформацію про ці заклади та їхні послуги ти завжди зможеш знайти в інтернеті. Найвідомішими серед вищих навчальних закладів в Україні є Національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Василя Каразіна, Сумський державний університет, Львівський національний університет імені Івана Франка та інші. А може, ти мрієш про вищу освіту за кордоном? Так, це відкриває безліч можливостей для професійного та особистого розвитку. Згадай, які університети світу найвідоміші. Найвідомішими вищими освітніми закладами світу вважають Массачусетський технологічний інститут та Гарвардський університет у США, Оксфордський та Кембриджський університети у Великій Британії. Вартість освіти в таких навчальних закладах є немалою. Але тут також є різноманітні програми та стипендії, що дають шанс кожному охочому спробувати вступити до цих університетів. Освіта тісно пов'язана з наукою. Наука – це особлива сфера людської діяльності, направлена на отримання нових знань про природу, суспільство і мислення та закони їхнього розвитку. Одним із головних послуг, які надає наука, є дослідження та розробка нових технологій, які суттєво полегшують наше життя. Наприклад, це штучний інтелект, мобільна передача даних п'ять джі, бездротова передача енергії, дисплеї без екранів, ігри у віртуальній реальності, розумні будинки та багато інших речей, які ще кілька років тому були просто нереальними. Рівень розвитку науки – один з основних показників суспільно-економічного розвитку держави. Саме тому розвинуті країни, як от США, Китай, Велика Британія, Німеччина, Південна Корея, Франція та Японія витрачають багато коштів на дослідження та розвиток науки. Організаційна структура науки багатогранна та охоплює різні типи дослідницьких підрозділів. Є різноманітні центри та невеликі приватні фірми, які створили окремі компанії чи корпорації. Також на базі університетів та інститутів функціонують технопарки та технополіси. Розглянемо їхні особливості. Технопарки – це наукові комплекси, до складу яких входять лабораторії та офіси, що розташовані навколо великих університетів чи науково-дослідних інститутів. Загалом у світі функціонує дуже багато наукових, промислових, дослідницьких та інших видів технопарків. Найбільше вони поширені в США, Китаї та Японії. Технополіси – це цілі міста, де розташовуються величезні центри впровадження наукових і технологічних досягнень. Окрім лабораторій, офісів та університетів, там розташовуються ще й житлові, комерційні та культурні зони, а ще інфраструктура для громадського транспорту та розваг. Одним із найбільших технополісів світу є Цукуба в Японії, Кембридж у Великій Британії та Софія Антиполіс у Франції.
В Україні наука розвинута на хорошому рівні, але вона потребує великих інвестицій та часу для сталого розвитку. У нашій державі також є кілька технопарків. Одним із найвідоміших є Харківський технопарк Інститут монокристалів, який створили на базі науково-технічного концерну НАН України. Вищим державним науковим центром є Національна академія наук України. Вона координує та очолює фундаментальні та прикладні дослідження в різних наукових сферах. До складу Національної академії наук України входить сто шістдесят наукових установ та тридцять шість організацій, де працює майже двадцять сім тисяч осіб, дві тисячі чотириста з яких доктори наук. А чи знаєш ти, скільки потрібно вчитися, щоб стати доктором наук? Спочатку потрібно здобути середню освіту, далі рівень бакалавра, магістра, доктора філософії. І лише тоді ти зможеш стати доктором наук. А на це все потрібно не менше ніж двадцять років, уявляєш? Велике значення для розвитку держави має не тільки розвиток освіти й науки. Вагому роль також відіграє охорона здоров'я населення. Охорона здоров'я – це вид економічної діяльності держави, який організовує та забезпечує доступне медичне обслуговування населення. Її основні послуги – медичні. Вони сприяють відтворенню та довголіттю населення. Головна міжнародна організація, яка займається охороною здоров'я – Всесвітня організація охорони здоров'я. Її членами є сто дев'яносто чотири країни світу. У кожній державі є свої особливості фінансування закладів охорони здоров'я. Воно може відбуватися коштом державного бюджету, обов'язкового медичного страхування чи особистих внесків громадян. Так, наприклад, у Великій Британії, Данії, Італії, Норвегії та Бельгії охорона здоров'я фінансується коштом державного бюджету, який формується з податків населення та підприємств. Страхова медицина найбільш поширена в Німеччині та Франції. Там фінансування охорони здоров'я здійснюється шляхом надходження коштів до системи обов'язкового медичного страхування. Приватна система охорони здоров'я поширена в Сполучених Штатах Америки, де фінансування здійснюється коштом особистих внесків громадян. До найвідоміших центрів охорони здоров'я у світі належать лікарні Ель Каміно та Джона Хопкінса в США, медичний центр Анадолу в Туреччині та інші. В Україні з дві тисячі сімнадцятого року працює страхова модель медицини. Здебільшого медичні послуги надають державні заклади охорони здоров'я, де обслуговування безплатне. Але є і приватні, за послуги яких треба платити.
Доступність медичних послуг в Україні нерівномірна. У великих містах, як от Київ, Дніпро, Одеса, Харків та Львів, доступ до якісної медицини кращий, ніж у містечках чи селах. Розглянемо кілька найвідоміших центрів охорони здоров'я в Україні. Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Миколи Михайловича Амосова – один із найбільших кардіологічних центрів у світі. Тут зробили понад дев'яносто п'ять тисяч операцій на серці, а розташовується інститут у Києві. Національний інститут хірургії та трансплантології імені Олександра Олексійовича Шалімова – це провідний центр трансплантації органів в Україні. Він також розташовується в Києві. Спеціалізований дитячий медичний центр у Львові – це багатопрофільний медичний заклад, який надає високоспеціалізовану допомогу дітям та підліткам із гострими та хронічними захворюваннями. Запам'ятай! Освіта – це система установ, організацій та підприємств, які спеціалізуються на наданні освітніх послуг. Основний продукт освіти – освітні послуги, які мають нематеріальний характер і представлені як знання, навички та уміння. Наука – це особлива сфера людської діяльності, направлена на отримання нових знань про природу, суспільство і мислення та закони їхнього розвитку. На базі університетів та інститутів функціонують технопарки та технополіси. Одним із найбільших технополісів світу є Цукуба в Японії, Кембридж у Великій Британії та Софія Антиполіс у Франції. Вищим державним науковим центром у нашій країні є Національна академія наук України. Охорона здоров'я – це вид економічної діяльності держави, який організовує та забезпечує доступне медичне обслуговування населення. Доступність медичних послуг в Україні нерівномірна. У великих містах, як от Київ, Дніпро, Одеса, Харків та Львів, доступ до якісної медицини кращий, ніж у містечках чи селах. До найвідоміших центрів охорони здоров'я у світі належать лікарні Ель Каміно та Джона Хопкінса в С Ш А, медичний центр Анадолу в Туреччині та інші. Дякуємо, що залишаєшся з нами. Став уподобайку та ділись відео з друзями.